В бідному районі на заході Венесуели Кароліна Ліл тримає на руках Фабіана, однорічного хлопчика, який важить лише чотири кілограми. Кароліна заснувала фонд «Нагодуй мрію», який розв'язує проблему дитячого недоїдання. Після швидкого перевірення ваги та зросту Фабіана стає зрозуміло, що його негайно треба відвести до лікарні на огляд. Є небезпека зупинення дихання. Кароліна каже, що до її фонду такі діти надходять щонайменше двічі на тиждень. Згідно з опитуваннями, близько п'ятдесят відсотків венесуельських сімей живуть у злиднях, а сорок один відсоток опитаних заявили, що пропускають одне приймання їжі на день. Кароліна каже, що раніше підтримувала президента Венесуели Уго Чавеса, а потім Ніколаса Мадуро. Але змінила своє ставлення, коли побачила, як діти вмирають з голоду.
Y gente se me está muriendo de hambre, llamé y grité y ninguno me ayudó.
Я просила допомоги скрізь, але ніхто не допоміг – ні влада, ні опозиція.
Ni de un lado ni de otro, porque no he conseguido apoyo de ningún lado.
Політики зруйнували нашу країну.
Організація годує всіх нужденних. Загалом сюди постійно приходить коло тисячі дітей, матерів та стареньких людей. Кароліна каже, що влада роздає пайки з їжею лише перед виборами.
Nos dan una bolsa de comida el día antes de ir a votar y no votamos por ellos.
Вони роздають їжу за день до виборів, щоб люди пішли й проголосували за них. Від голоду страждають діти, вони найуразливіші.
Quienes pagan aquí son los más vulnerables.
Наприкінці липня у Венесуелі відбудуться президентські вибори, на яких Мадуро, який у владі з дві тисячі тринадцятого року, має надію переобратися ще раз. За час його президентства країна занурилась у найважчу економічну кризу. В В П Венесуели зменшився на понад сімдесят три відсотки. Також обвалилася національна валюта, бо уряд Мадуро друкував гроші для погашення своїх боргів на тлі зниження цін на нафту. Через гіперінфляцію голод став Україні звичним явищем. Багато венесуельців тепер шукають їжу на смітниках. Мільйони втекли з країни, щоб розпочати нове життя в інших державах Південної та Північної Америки.